Друзі, всіх вітаю, Григорій Пригеба, я з українського Луганська. Поговоримо про корупцію. Я подивився Лисогора. Слухай, до жирафа на третій день, кажуть, доходить. До тебе що, вже півроку і починаєш трошки понімати, що рішучі кадрові зміни треба було робити ще з березня, коли тебе призначили. І ця банда Гайдая, банда ухилянтів, вона ж тебе підставляє. Ну, Попаснянський водоканал. Ну, Д Б Р поклала, підозра, шість мільйонів розкрадання. І ти тут розказуєш, як все погано, як все погано. Та ти ж цього, як його, Філіштинського чи як, нагороджував вже е, в серпні місяці. Нагорода президента за оборону Луганщини. Хто тебе підставив, скажи, будь ласка. От хто підставив, і тих сразу на звільнення, на фронт.
Під час аудиту встановлено, що підприємство має порушення бухгалтерського аудиту та не виконувало свої податкові зобов'язання в повній мірі. Дані матеріали призвели до незрозумілого надходження шести, майже шести мільйонів гривень. Всі матеріали передані на теперішній час до правоохоронних органів. Управління стратегічних розслідувань проводить досудову перевірку, вивчаючи ті матеріали, які є в наявності, а також були
Ти дивився взагалі уставні документи чи ні, Лисогор? Чим повинні займатися е, ці е, комунальні підприємства? Я тобі зараз розкажу. Так от, друзі, завдання і функції підприємства, підприємства. Основними завданнями підприємства є забезпечення споживачів послугами водопроводу і каналізації згідно з укладеними договорами. Лисогор, ти ж е, поліціян, да? З досвідом. Які там послуги? Які договори у цих комунальних підприємств? Ну, як вони отримують зарплату, як витрачають кошти? Ну, основання, повинні бути основання. І це Д Б Р перша ластівка по підприємству Попаснянського водоканалу. Я би хотів, щоб Служба безпеки України в лице, там є Олександр Попович, а з Сашею ми знайомі, дуже потужно так працювали з шістнадцятого року. Да? Саша, ти мене пам'ятаєш, я бачу тебе на фото. Що ти там прикриваєш того Кузьмінова? Що ти не бачиш, як вони з Гайдаєм розкрадали? Чи я хочу, щоб ти трошки звернув увагу. Де основання, то, що працюють сьогодні комунальні підприємства? А ти подивись, більше п'ятдесяти мільйонів наповнюється уставний фонд е, Сєвєродонецького е, підприємства комунального водоканала. Е, де він розташований? Да, Ліщина тринадцять, Сєвєродонецьк, Е, Луганська область. І вони повинні там надавати ті послуги. Крапка. А давайте подивимося. Юридичні послуги п'ятдесят тисяч і дев'яносто дев'ять тисяч. Ще й е, по якимось кримінальним там провадженням. Що це за провадження? Ну, ми знаємо тільки е, провадження є кримінальне у цього мародера Кузьмінова. Е, той, який розкрадав у діточок сєвєродонецьких. Е, на харчах заробляли вони. З начальником відділу освіти, цією Ларисою Петровною, яка в чотирнадцятому році проводила референдум, Стрюком цей, наверное, он точно ФСБшник якийсь. Так я тобі скажу більше, це вже для Саші Поповича. Метелки і веники на п'ятдесят тисяч покупають. Для кого цей водоканал покупає? Скажи мені, будь ласка. А? Для кого? Е, дивлюсь, ладно, акумулятор на три сімсот вісімдесят, може там Стрюку не хватає. Е, ці якісь, е, що це у нас? Свердла по металу, п'ятдесят три тисячі. Вам що, ніхто не може допомогти там чи що? Ну, на хаби не завозять ніхто? Зараз далі подивимося, що ще. Так, якийсь тут, що це? Черевички робочі для зварника. Що вони там варять? Ну, що тут? Взуття, чоботи якісь гумові на сто тисяч. Ви що там, подуріли? А? Це що у нас? Плащ з капюшоном якийсь. <laughs> Блядь, це капець вообще пов. Ну, а це, друзі, ну я не знаю, як коментувати. сімсот тисяч гривників. На що? Двошвидкісний шиномонтажний верстат. Автомат з допоміжним пристроєм. Ну це б Сєвєродонецьке таке б не отважились би купувати в водоканалі в нашому, якщо там сверхприбуток якийсь був. Це наповнює Лисогор бюджет цього підприємства, що покупали за сімсот тисяч цей шиномонтажний пристрій. Хто за це повинен відповідати? Директор сто відсотків. Но хто йому дає такі указівки? Дурноваті, блядь. Друзі, будемо мовчати. Будемо чекати деокупації. Коли розграбовують Луганщину ці ухилянти, мародери. Мовчати більш не будемо. Піднімаємо це питання Державне бюро розслідування, Служба безпеки України, народні депутати. Робимо вам запит і відреагуйте як слід на це ганебне явище.